Вітаю, друзі, на каналі, з вами знову я. Сьогодні трішки покатаємо SnowRunner. Це відео мало бути з нормальною озвучкою, не закадровою, але по дивних причинах, невідомих для мене, в даному відео просто-напросто звук не записався. Да, звук саме з мікрофона. Не знаю, в чому причина, ви вже вибачайте, але прийдеться вам терпіти мене за кадром. Ну що, не будемо тягнути кота, тобто мене за дуже дорогі на сьогоднішній день, вибачте, яйця, тому що, ну, ви були в магазинах, бачили, що по чому. Тому давайте починати, ну а вас, звичайно, лайк. А для виконання завдання, яке я взяв, мені потрібно було відремонтувати машину та її заправити. Після чого, відповідно, поїхав місити грязь. Але їхав я так бистро, ось до цього моменту. Але то мене не зупинило. Зацепивши лебідку, трішки погазував, ну і виїхав, в принципі, якби то й мало бути. Разом з тим, не забував милуватися такими чарівними краєвидами, де видно ліс, річку, співають пташечки. Ну, мило ж. А як тобі здається, напиши в коментарях. Так, щось я трішки відволікся. Давай не будемо забувати, що в нас є основна робота. А саме, нас далі чекав адський спуск. Ну реально, там, подивись туди донизу. Там можна просто охрініти від того, куди нам потрібно з'їхати. Особливо, якщо на це дивитися з кабіни від першого обличчя, ну тут якби потрібно мати реально сталеві яйця. А в даному випадку в нас вони і були в кількості 2 штуки. А це той випадок, коли говорять: не питай навіщо, та не питай, як саме це відбулось. От і я говорю, це вже не важливо. Просто давай будемо включати задню передачу і потихеньку спускатися назад донизу, тому що далі дороги нема. А далі, в принципі, нічого цікавого не відбувалося. Я просто спустився донизу. Ну да, по дорозі ще було застряв у багнюці, зламав пару дерев, але то таке, в нові виростуть, нічого страшного. Знайшов ще одне покращення у вигляді високої підвіски, яка мені, в принципі, теж нікуди не впиралась, була потрібна, ну як зайцю стоп-сигнал. І на великих радощах від того, що у мене тепер є висока підвіска, чуть було не перекинув наш автомобіль. Відразу ж подякував всім богам всіх народів, помнив всіх і, напевно, нікого не забув.
Я поїхав далі, де знову ж таки під горкою чуть було не перекинув автомобіль. І вже в другий раз я знову всіх згадав богів всіх народів. І напевно навіть цього разу трішки більше, тому що було трішки стрьомно, скажімо так, очковенько. Поїхавши ще трішки, я виїхав на адекватну асфальтовану дорогу, яку я чекав дуже-дуже довго, по якій вже було ніяких проблем, я легко дістався до бази, де завантажив відповідно наші металоконструкції. А до кар'єру я вже поїхав нормальною асфальтованою дорогою, щоб, не дай Боже, ми ніде не перекинулись, ні застряли, тому що паливо у нас в даному випадку було доволі таки обмежене. По самому кар'єру проїхав без будь-яких проблем та відвантажив. Я сподіваюся, що вам це відео було цікавим. А тому попрошу вас поставити лайк, підписатися на канал і залишити коментар, щоб я знав, чи подобається вам дана гра, чи варто її записувати і викладати ще на даному каналі. Якщо так, то ви знаєте, що робити, ставити лайки, писати відповідні коментарі. І в наступному відео я вже все ж таки постараюсь записати, щоб не було закадрового голосу, а все було так, як є насправді. А на цьому все. Всім гарного настрою і до нових зустрічей!